Наступний брифінг, будь ласка, народного депутата України Сергія Капліна.
Вельмишановні українці, дорогі колеги, я хочу нагадати всім, що кілька тижнів тому Партія простих людей, а точніше її актив, почали велику загальнонаціональну всеукраїнську ходу проти тарифів Яценюка з вимогою відставки злочинного уряду і мафії Яценюка. І ми пройшли триста-чотириста кілометрів з різних географічних точок нашої країни, і кілька сот активістів долучилися до нас на фінішній прямій, коли ми зайшли в столицю і потім розбили намет в Маріїнському парку. Сьогодні це велике наметове містечко, де щодобово перебуває велика кількість людей, частина з тих, хто пройшли ці складні випробування, частина з тих, хто долучилися з числа киян, мешканців інших регіонів нашої країни. Наші вимоги залишаються чіткими, безкомпромісними і жорсткими. Перше – зниження тарифів, а саме через прийняття низки законодавчих актів у Верховній Раді України. Друге – відставка Яценюка з посади прем'єр-міністра. І наступна політична вимога – перезавантаження парламенту. Ми щиро переконані, і це переконання поділяють мільйони українців, український парламент сьогодні є антиукраїнським. Ми сьогодні не маємо того адекватного, збалансованого складу парламенту, який зміг би виконувати місію, постмайданівську місію, а саме перезавантажити країну, перезаснувати країну, почати потужні системні реформи і побороти корупцію. Сьогодні внесено і мало, мало розглядатися питання щодо зниження ренти. При розгляді питання і позитивному вирішенні цього питання комунальні тарифи зменшаться приблизно на двадцять відсотків. Проте віце-спікер Андрій Парубій, всупереч регламенту, грубо порушуючи регламенту, після дзвінка Яценюка на його мобільний телефон негайно закрив засідання на перерву. Ми ще мали працювати біля семи-восьми хвилин і встигли б розглянути рентне питання. Я звертаюся до регламентного комітету, аби вони дали оцінку абсолютно протизаконним діям Андрія Парубія. Дуже прикро, що ця людина після того, як бачила на свої очі загибель багатьох людей на Майдані, яка, по суті, керувала частиною процесів, які були на Майдані, сьогодні допускається таких ганебних вчинків. Ми продовжуємо вимагати від парламенту і від уряду Прийняття необхідних для українців законів, аби зменшити ціну на газ, аби зменшити комунальні платежі. Ми усвідомлюємо, що жоден простий звичайний українець не здатен, спираючись на свої статки, заплатити за комунальні тарифи, заплатити за гарячу воду. І наша позиція тут є послідовна і жорстка. Ми не підемо за жодних умов до відставки Яценюка з тарифного майдану, з майдану простих людей. Ми переконані, що основною проблемою, основним джерелом всіх бід в національній економіці, причиною, через яку ми не можемо дати відповідь на ключові безпекові, гуманітарні, військові виклики, є помилка, якої допустився український парламент, призначивши Яценюка на посаду прем'єр-міністра. І останнє. сто дванадцятий канал і команда партії простих людей провели відповідні розслідування і дізналися, що керівник «НАФТОГАЗ України» Коболєв має незадекларований будинок вартістю майже тридцять мільйонів гривень, а це більше ніж мільйон доларів, в одному з елітних селищ біля Київського моря і витрачає щороку на утримання, на комуналку цього будинку біля ста тисяч гривень. Так, ста тисяч гривень. І це тоді, коли прості українці не можуть заплатити непомірні, злочинні, корумповані тарифи Яценюка. Я звертаюся до Генеральної прокуратури, я звертаюся до політичних сил, по квоті яких було призначено цю людину на цю посаду, аби проведені були необхідні розслідування, аби Коболєв поніс і та політична сила, яка делегувала його на цю посаду, жорстку відповідальність за порушення українського закону, європейських стандартів декларування майна й доходів, на які ми спираємося, які сьогодні мають стати популярними і обов'язковими для усіх народних депутатів, міністрів, прем'єра зокрема. Ми звертаємося так само до українського парламенту. Сьогодні на часі ліквідація усіх цих присосок, які в цілому формують непомірні тарифи для населення. «НАФТОГАЗ України» є такою прокладкою, яка у злочинний корупційний спосіб спричинює ріст неприродній, необґрунтований корупційний ріст тарифів. І ще останнє. Я хочу тут звернутися до Прем'єр-міністра України, до уряду, до парламенту, до політичних еліт. Якщо ви думаєте, що зима, погані погодні умови, ваші постійні спекуляції, ваш тиск, спроби підкупу, спроби посіяти паніку в нашому намистевому містечку, заблокувати повністю Показ тих подій, які відбуваються, і позиції, які ми виголошуємо на нашому тарифному майдані, спричинить те, що ми підемо звідти, ви глибоко помиляєтеся. Це тільки додає нам додаткових сил, це тільки робить нашу боротьбу більш безкомпроміснішою, більш жорсткою, більш послідовнішою. І це долучає до нас армію простих українців, які готові з нами боротися до останнього, до перемоги, до повалення мафіозного, корупційного, злочинного, антиукраїнського, непатріотичного режиму Яценюка і тієї шайки, яка грабує країну разом з ним, його бізнесменів, його депутатів, які сьогодні сидять у Верховній Раді України. І я маю стовідсоткову впевненість і маю мандат довіри українського народу на знищення цього режиму, призначення разом з іншими демократичними силами з подачі президента сьогодні нових виборів Верховної Ради України. І ми маємо очистити Верховну Раду України від антинародного фронту і низки інших політичних сил і фракцій, груп, які туди вдерлися, спекулюючи на бідах простих людей, обіцяючи все, що завгодно на бігбордах, в газетах, купуючи ефірний час на дорогий, непомірний ефірний, ефірний час на українських телеканалах і підкуповуючи виборців. Я вірю, знаю, обов'язково переможе простий українець. Ми матимемо новий парламент, потім новий уряд, ми матимемо новий правоохоронний силовий блок, і саме з цих кроків почнеться нова Україна. Якщо ми разом з вами, дорогі українці, цього не зробимо, ми втратимо країну, ви український паспорт і громадянство, країну розчленує ця мафія Яценюка. Отже, до бою, вперед, перемагати мафію Яценюка. Слава Україні!